Вони очолили корупційні схеми, яким уже 10 років.
Вы не знаете фамилию? Вся действующая верхушка.
Без загиблих, але з кров'ю і пораненими. В Києві триває війна між забудовниками багатоповерхових монстрів і громадськістю. Війні за житловий простір в столиці не видно кінця. Додав жару у вогонь новий проект документа під назвою «Генеральний план Києва 2025».
Это документ, который ангажирован теми, кто пытается заработать в этом городе максимальную прибыль.
І, як правило, це ті, хто має доступ до ресурсу, особливо будівельне лоббі Київради, яке, за нашими даними, представлене там дуже серйозно. Його найбільш яскравими представниками є член фракції «Удар» і президент Укрбуду Максим Микитась, очільник Київської інвестиційної групи Василь Хмельницький. Не варто забувати і про першого заступника Віталія Кличка Ігоря Ніконова, який формально пішов із групи компаній «Кан Девелопмент», але за інформацією наших джерел зберігає на неї вплив. А ще в кулуарах подейкують, проект нового генплану планують проштовхнути до виборів, адже очевидно, що депутатський склад Київради зміниться, і тоді вже набагато складніше буде прийняти документ, який залишатиме простір для махінацій. Зараз ми пояснимо, чому. Що приховує новий генплан, чому його вже називають державною махінацією і про що не говорять чиновники.
Генплан – это, с одной стороны, картинки, а с другой стороны, четко описанная коррупционная схема.
Віктор Глеба, експерт у галузі містобудівництва, дійсний член Української академії архітектури, в минулому заступник головного архітектора Києва. Просто зараз він розкладе по полицях усі нюанси нового генплану. І не на словах, а на реальних прикладах. А почнемо з території Олександрівської лікарні.
Те, що відбувається, це є злочин. Тому що в генеральному плані старому діючому тут показано було зони, в яких оцих об'єктів червоних не було. Об'єктів, які показані червоним, генеральним планом діючим не передбачалось. Ось ця територія, яка буде віддана під забудову. Це зелена зона, яку почали винищувати. Люди впали кістками під бульдозера.
Пробили голову батькові Ольги Богомолець тут залізною арматурою, стояли тут, фактично насмерть, відстоюючи території Олександрівської лікарні. Тому що саме на території Олександрівської лікарні намагаються збудувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а це житловий комплекс, 10, 11 об'єктів.
Вражає? Ідемо далі. Вулиця Звірнецька, 72. Чергових близнюків, схожих на цих, зводить компанія «Укрбуд», як стверджує Віктор Глеба, на місці колишньої рекреаційної зони. Тут від неї залишилось одне єдине дерево.
Беспардонным образом на этой территории, вот это вся территория, которая была лесопарком, которая была рекреацией. Здесь территория по генплану частной застройки, это маленькие частные дома здесь и здесь, вы увидите сейчас. Значит, эта территория только наполовину была жилой под малоэтажную застройку в действующем генплане. В новом генплане среднеэтажная застройка, но эта территория не была жильем, это рекреация. 360 деревьев пошли под нож.
Отакої і подібних прикладів у архітектора сотні. За відповідями люстратор одразу пішов до чиновників.
Многие не понимают, что генеральный план – это не документ прямого действия.
Сергій Броневицький, начальник комунального підприємства «Київгенплан», яке розробляло відповідний документ на замовлення департаменту містобудування і архітектури. І витратило на це, увага, 17 мільйонів бюджетних гривень. І при цьому чиновник стверджує, їхній проєкт просто регламентуючий документ.
Он определяет общее направление развития города и функциональное назначение территорий города, а ни в коем случае не определяет расположение конкретного объекта на той или иной территории. Генеральный план не занимается такими вопросами.
Але після прямих запитань від люстратора пан Броневицький все ж таки визнає, генплан – відправна точка будь-яких забудов. Питаємо більш конкретно про будівництво на території Олександрівської лікарні.
Детальний план території на цю територію не розроблявся. Проектна документація не затверджена, за моєю інформацією, на цю територію. В генеральному плані у нас це територія Олександрівської лікарні. Тут можна будувати, але якісь адміністративні будівлі лікарні.
Адміністративні будівлі, кажете, Сергій Броневицький, виявляється, не знає, що на цій території вже зводить багатоповерхівку приватна компанія. Чи знає? Розробники та ідеологи нового генплану говорять, чинний застарів, а до проекту 2025 все ще вносяться зміни. Але у Національної спілки архітекторів безліч запитань вже зараз.
Тот, кто хочет безнаказанно делать с городом все, что ему заблагорассудится, должен сделать две очень простые вещи. Первое, он должен иметь свой приватный институт генерального плана, который будет действовать по его указке.
И, во-вторых, он должен иметь свой карманный орган охраны культурного наследия, который будет согласовывать все те отводы и застройки, которые на сегодня шокируют киевлян.
За словами Георгія Духовичного, проект генплану 2025 розроблено виключно в інтересах забудовників.
Это документ, который ангажирован теми, кто пытается заработать в этом городе максимальные прибыли. Строители заинтересованы в том, чтобы как можно больше построить и получить за это деньги. Производители строительных материалов заинтересованы в том, чтобы продать как можно больше строительных материалов. А вот что будет дальше, ни первых, ни вторых уже не интересует.
В інституті «Київгенплан» усе пояснюють життєво необхідними інвестиціями, тобто грошима.
Будівництво – це потужна галузь, яка, по-перше, включає в себе дуже багато робочих місць. Вона є локомотивом економіки міста. І якщо ми скажемо, як кажуть деякі громадські активісти, давайте заборонимо житлове будівництво в місті Києві, ну як це можливо?
Після низки конкретних запитань від люстратора Сергій Броневицький визнає, в новому генплані будуть враховані тисячі гектарів територій, розданих Київрадою за часів Черновецького-Попова. Саме ті землі, які роздавалися з грандіозними скандалами і супроводжувались судовими процесами. Виходить, що тепер їх буквально легалізують, але такий термін Сергію Броневицькому не подобається.
Як ви пропонуєте знести будинок і куди цих людей всіх вигнати на вулицю, ви пропонуєте, чи як? Ну, якщо ми таке почнемо пропонувати, ну хто ж нас назве нормальними людьми? Є ж юридичні питання, юридичні аспекти, які ми повинні вже враховувати. Але якщо будівництво ще не розпочалося, якщо інвестор не вийшов на будівельний майданчик, то ми, безперечно, ці території повертаємо до складу зелених зон.
Виходить, достатньо загнати на майданчик бульдозер і все. Ми вже бачили майданчики, де будівництво тільки розпочалося, і за логікою чиновників, будівельників звідти не вигнати. Тим часом в КМДА звітують, що вже повернули частину роздерибанених попередниками територій.
В гектарах это порядка 1700 гектар. Насколько возможно, мы сейчас это все вернули, сделали рабочую группу, как это предусмотрено законом. После этого рассматривали некоторые вопросы наиболее серьезные на погоджувальной комиссии. Представленный генеральный план, который сейчас стоит перед залом колонным в администрации, это тот результат, который удалось достичь на сегодняшний день.
Але й тут є велике але, про що не говорять чиновники. Так от, якщо бодай частина незаконно роздерибанених земель і була повернута до схем нового генплану, то перевірити, чи скасовані скандальні землевідводи, наразі неможливо. Відомості Київського земельного кадастру для широкого загалу недоступні.
Мы все эти документы передали в Государственный земельный кадастр в электронном виде и в бумажном. Так вот, все эти вопросы вы, пожалуйста, задавайте в Госгеокадастр.
Это тайна за семью печатями. И мы прекрасно знаем, что существует Тысячи отводов земли в охранных зонах разной категории. Мы не можем их увидеть.
І що це означає? Не поспішайте радіти, що парк біля вашого будинку більше не чіпають. З часом там все одно може щось вирости, і точно не дерево.
Есть позиции мелкого жульничества, крупного жульничества и среднего жульничества. Вы вот посмотрите на той схеме, которая у вас есть, какой толщины проведены линии, разделяющие различные зоны. Вот эта полоса шириной 10 метров, на минуточку. Вместо того, чтобы в современном режиме указать GPS-координаты всех этих границ, проводятся толстые линии. Они настроены выжать из этого города все, что можно выжать. А вы не знаете фамилию? Вся действующая верхушка города сегодняшняя.
Вони очолили корупційні схеми, яким уже 10 років.
І наостанок, відповідальність за хаотичну забудову Києва спільно з профільними підрозділами КМДА мала б нести Державна архітектурно-будівельна інспекція в особі її керівника, колишнього депутата Бориспільської райради від партії регіонів Олексія Кудрявцева. Саме цей орган видає ліцензії товариствам, які проводять будівельну експертизу, і саме він мусить контролювати все, що будується в Києві та інших містах України.
По городу Киеву ни один объект незаконного строительства не был остановлен по инициативе Архстройконтроля. Это значит, что они в доле, к сожалению. И на сегодня это одна из самых коррумпированных, архаичных структур, которые существуют в этой стране.
До речі, Київський департамент архбудінспекції очолює Леся Горобченко. Однак, за інформацією наших джерел, незабаром її може очолити Андрій Вавриш. Кілька місяців тому він був звільнений із посади заступника директора департаменту містобудування КМДА через підозри в корупції. Непогано, так? Чи відбудеться черговий кругообіг цього чиновника в природі, а також за темою нового генплану столиці? Люстратор уважно стежить.